Привіт усім! Коли-небудь замислювалися, як взагалі працює магія всередині наших комп'ютерів? От серйозно, від ігор на смартфоні до, ну скажімо, складнючих наукових розрахунків, за всім цим стоять чіткі інструкції. Отже, давайте сьогодні розберемося, як же люди навчилися спілкуватися з машинами.
І тут ми одразу ж впираємося в головне питання. А як, власне, сказати машині, що робити? Адже не можна ж просто попросити: «Гей, комп'ютере, покажи на фото котиків». На жаль, так не працює. Комп'ютери, вони не розуміють людську мову напряму. Їм потрібен якийсь посередник, спеціальна мова, яку вони здатні зрозуміти.
Ну, власне, таким посередником і є мови програмування. По суті, це штучні мови, які люди вигадали спеціально для спілкування з машинами. Це такий собі набір дуже строгих правил і символів, який дозволяє формулювати інструкції, знаєте, максимально точно й однозначно, щоб не було ніяких непорозумінь. І знаєте, щоб зрозуміти, що це таке, найпростіше провести аналогію зі звичайними людськими мовами. От серйозно. У мов програмування, так само як і в української чи англійської, є своя структура, своя граматика і, звісно, свої слова.
Так от, будь-яка мова програмування, по суті, тримається на чотирьох китах, чотирьох ключових елементах. Перше – це алфавіт. Це просто набір усіх символів, які взагалі можна використовувати. Друге – це словник, ну тобто набір команд або слів, які ця мова розуміє. Далі йде синтаксис. Це, по суті, граматика, правила, за якими ці слова треба складати в речення. І нарешті четверте – семантика. А це вже про значення. Тобто, що саме комп'ютер має зробити, коли бачить ту чи іншу команду.
І от коли всі ці частини – алфавіт, словник, синтаксис і семантика – складаються разом, от тоді відбувається магія. Простий, на перший погляд, набір символів перетворюється на абсолютно чіткі і зрозумілі інструкції для машини. Це як скласти з літер слова, а зі слів – речення, яке має сенс. Добре, продовжуємо нашу аналогію. Так само, як у світі людей існують тисячі мов, у світі комп'ютерів теж є сотні, якщо не тисячі різних мов програмування. І кожна з них, що важливо, створена для чогось свого, для вирішення певного кола завдань. Ви тільки подивіться на це різноманіття. Тут є все – від суперпопулярних Python і Java, які використовують буквально всюди, від сайтів до аналізу даних, до таких важковаговиків, як C для створення ігор, або навіть старий добрий Fortran для складних наукових обчислень. Кожна мова – це, по суті, інструмент, і у кожного інструмента є свої сильні сторони.
Але, щоб не заплутатись у цьому всьому, всі ці мови можна умовно поділити на дві величезні групи.
З одного боку є мови низького рівня, наприклад, асемблер. Вони дуже-дуже близькі до того, як мислить сам процесор, до заліза. Через це вони неймовірно швидкі, але писати ними це, м'яко кажучи, складно. З іншого боку, мови високого рівня. От якраз той самий Python чи Java. Вони набагато ближчі до людської логіки, до того, як думаємо ми. І, звісно, вони набагато простіші у вивченні, тому вони сьогодні такі мегапопулярні.
Гаразд, уявімо, написали ми інструкцію на такій от високорівневій мові. Але як її виконає комп'ютер, який, нагадаю, розуміє тільки нулі і одиниці? Ось тут і починається, мабуть, найцікавіший етап усього процесу – етап перекладу. Так як же це відбувається? Як цей зрозумілий людині текст перетворюється на щось, що може з'їсти і виконати машина? Що це за цифрова алхімія така?
Відповідь насправді доволі проста. Потрібен перекладач. У світі програмування є спеціальні програми-перекладачі, які називаються трансляторами. Це, по суті, той самий місток між нашим кодом і тим, що розуміє комп'ютер. Сам процес виглядає приблизно так. Спочатку програміст пише код, потім за діло береться ота сама програма-транслятор, вона аналізує цей код. І врешті-решт вона створює його копію, але вже на машинній мові. І ось цю версію вже безпосередньо виконує процесор. Але, як то кажуть, не все так просто. Бо не всі транслятори однакові. Існують два, скажімо так, табори, два основні підходи до перекладу коду, і вони кардинально відрізняються. Мова йде про компілятори та інтерпретатори.
Уявіть собі компілятор як перекладача, який працює над книгою. Він бере весь код, аналізує його від початку до кінця, перевіряє на помилки. І якщо все гаразд, він створює абсолютно новий, окремий файл, уже повністю перекладений. І саме цей готовий файл потім і запускається.
А от інтерпретатор – це зовсім інша історія. Це, скоріше, синхронний перекладач на якійсь конференції. Він не перекладає нічого заздалегідь. Він бере код, читає перший рядок, одразу ж його перекладає і виконує. Потім бере другий рядок, перекладає, виконує. І так далі по одному рядочку.
І це, власне, і є ключова відмінність. Програми, які пройшли через компілятор, зазвичай працюють швидше, ну бо вся робота з перекладу вже зроблена наперед. Зате з інтерпретатором набагато легше шукати помилки, адже програма зупиниться рівно на тому рядку, де щось пішло не так. Тому вибір між цими двома підходами завжди залежить від конкретного завдання. І саме завдяки розвитку таких от мов високого рівня, як Python, програмування сьогодні стало доступним як ніколи раніше. Секрет простий – їхній синтаксис набагато легше читати, він ближчий до звичайної людської мови, а це, звісно, значно знижує поріг входу для всіх, хто хоче спробувати.
І знаєте, що найголовніше у всій цій історії? Те, що мови програмування – це не просто якийсь сухий набір команд. Ні, це неймовірно потужні інструменти, інструменти для творчості, для вирішення проблем та для чого завгодно. Від автоматизації якоїсь нудної рутини до створення цілих нових світів у віртуальній реальності. І от коли ми знаємо, що існують сотні таких мов, і кожна з них – це потужний інструмент, залишається лише одне, але дуже цікаве питання. А яку проблему варто було б вирішити першою? Це питання залишається відкритим для кожного, хто готовий взяти до рук цей інструмент і почати творити.